Отже, чим відрізняється зубна щітка електрична від звукової? Перш за все, вона відрізняється формою своєї головки. Вона, на відміну від звукової, кругла і має зворотньо-обертальні рухи. Дивимося. Тобто, якщо ви помічаєте, то голівка ходить сюди-туди двома силовими уступами, вичищаючи зубний наліт в тих ділянках, де зазвичай він найбільше накопичується. Продемонструємо це на моделі. Зубний наліт, як індикатором зубного нальоту, ми помалювали ось тут. Що ж робить наша щітка? Треба наголосити, що електричною щіткою на кожному зубі треба зупинятися на 10 секунд на кожній поверхні. Слід сказати, що добре заряджена і свіжа головка електричної щітки такої моделі доволі відчутно вібрує і реально стукає по голові. Чи це дуже неприємно?